І дякую. Теж хочу привітати всіх учасників чемпіонату з початком цього сезону. Дякую Збройним силам України за можливість грати і відчувати смак спортивного життя. Що касається гри, то зараз трошки емоцій, не хотілося б детально вдаватися в гру, треба подивитися. Хочу поздоровити «Локомотив» здобутим очком, з тим, що вони, ну, вони дуже добре оборонялися, захищалися і прагнули всією командою здобути це очко, тому я їх вітаю. Молодці хлопці, билися на кожному клаптику поля.
На вашу думку, ЮКСА все ж таки сьогодні втратила два очки.
Да, звичайно, втратила, ми не реалізували дуже багато моментів. Та, можливо, не хватило, не вистачило емоцій, котрі нас забрали дві кубкові гри по сто двадцять хвилин. Зараз ще немає ротації. От хлопці сиділи на трибуні, плюс шість футболістів, котрих ми дозаявимо до наступного туру, і буде вже інша картина. Нам потрібна ротація в складі, тому що дуже тяжко з, з емоцією, з фізичним станом, коли ти граєш за три дні двісті сорок хвилин і через три дні ще гра. Тому вже з наступного туру я вірю, що нам буде легше.
Эмоции положительные. Прежде за все, э, на перший, э, по-перше, виходить то, що нам нужно прогрессировать в технической мастер- майстерності. Это м, и також нервозность. Нервозность, ребята только стартанули, М, так что тут э, только положительно. Положительно, мы рады, что мы начинаем с положительных очков набранных. Это м, нам очень важно. Это добавит нам впевненості, впевненості і будемо рухатися далі. Так що.
Нічия в сьогоднішньому матчі — це все ж таки успіх для вашої команди чи?
Я думаю, ми це очко заробили. Не потеряли два, а заробили одно в копилочку. Старт с положительных эмоций с первых очков. Команда тільки дебютує, поэтому мы только, ну, я считаю, что мы заробили сьогодні очко.
Дякуємо і бажаємо вам.
Да, дякуємо. І наша подяка Збройним силам України, прежде за все, е, ми благодарні за цю можливість, що нам предоставляють. Дякуємо.